ЕнергоДжерела за 20-26 лютого. Київську багатоповерхівку обладнали сонячними панелями. Завдяки СЕС мешканці будуть забезпечені теплом та гарячою водою навіть в умовах вимкнення електроенергії. У Києві мешканці ОСББ "Художник" встановили сонячні панелі на даху багатоповерхівки в рамках програми міського співфінансування "70/30". Вартість встановлення СЕС та інших енергоефективних робіт сягнула 2,5 мільйона гривень, повідомляє КМДА у Facebook. Зазначається, що влітку СЕС зможе повністю забезпечити роботу ліфтів та інших будинкових систем. Щодо інших новин тижня. Частка ВЕС у загальній потужності ВДЕ України у 2022 році сягнула 17,7%. Держенергоефективності та Дніпровська політехніка впроваджуватимуть нові освітні програми та наукові дослідження для потреб сталого розвитку України. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб та Фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.